Тільки уявіть, ви створюєте не один, а одразу десятки динамічних фасадів і бачите, який із них найкраще працює для комфорту, енергоефективності та бюджету. Раніше архітектори роками вручну прораховували сонячні траєкторії, кліматичні умови та витрати на охолодження. Так, наприклад, з'явилися проєкти на кшталт Al Bahar Towers в Абу-Дабі з більше ніж двома тисячами рухомих панелей, які знижують теплове навантаження на п'ятдесят відсотків. Але сьогодні A I дозволяє зробити це значно швидше, считати кліматичні дані, згенерувати десятки варіантів параметричних фасадів, обрати найкращий за дизайном, комфортом і енергоефективністю. Тепер вам не потрібно витрачати місяці на пошук одного рішення. Ви можете протестувати десятки концептів за лічені години. Уявляєте? A I перетворює архітектора з ручного інженера на стратега, який працює з найкращими сценаріями одразу. І це просто вау! Архітектори і дизайнери, скажіть, що б ви ще хотіли спростити у процесі проєктування завдяки A I?